Війна продовжує забирати від нас найкращих. Сьогодні Прилуцька громада зібралася, щоб провести в останню дорогу Романа Канигіна, мужнього захисника та воїна. Містян охоплює сум та біль втрати, який вони розділяють з родиною та друзями загиблого.
Біль, сум, сльози зібрали нас сьогодні під стінами свого святого храму. Ми зібралися тут для того, щоб віддати шану полеглому воїну. Воїну, який є прикладом справжньої мужності, патріотичності, справжньому чоловіку. Гарні батьки, яких знав особисто, виховали гарну, порядну людину і справжнього чоловіка. Маючи бойовий досвід, Роман почав захищати, не остався осторонь і пішов боронити нашу незалежність під час повномасштабної, повномасштабного наступу. Боронити суверенність нашої держави, захищаючи свою сім'ю, захищаючи кожного з нас з вами. Попри поранення, залишався відданий воєнній присязі і далі виконував свій обов'язок. Його подвиг назавжди вписаний в історію України, нашої незалежної України. Але він повинен залишатися і в пам'яті кожного нас з вами, і в серці кожного з нас. з нас. Ми повинні шанувати це і пам'ятати завжди.
Захисник пройшов свій земний шлях гідно та достойно. Народився Роман у місті Прилуки. Навчався у Прилуцькій школі номер тринадцять. Проявив себе як відповідальний, наполегливий і справедливий хлопець.
В його було об'єднано найкращі риси людини. Добрий, надзвичайно відповідальний, дуже прагнув до справедливості. Змалку мав принцип, який не розмінював ні на що. Особливо я пам'ятаю, як він умів, як прийде йому якась ідея, він був тим ядром, який умів і згуртував навколо себе всіх.
І всі навколо його загорались тією чи іншою гарною ідеєю і досягла, досягали своєї мети.
Ще з юності він відчував потребу допомагати людям та захищати слабших. Саме тому після школи юнак обрав служіння державі і вступив до Броварського поліцейського коледжу. Там розкрив свої найкращі риси – дисциплінованість, працьовитість та щирий патріотизм. Після навчання у коледжі Роман вступив до Національної академії внутрішніх справ на заочне відділення. Він прагнув здобувати знання й одночасно віддавати сили реальній службі. Саме тоді чоловік став воїном Державної прикордонної служби України. Побратими дали йому позивний «юрист» за його справедливість і уважність до деталей. У прикордонних військах він служив до дві тисячі сімнадцятого року. За цей час Роман проявив себе як принциповий воїн, який завжди стояв на сторожі державного кордону. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік проживав у місті Конотоп, де займався підприємницькою діяльністю. З початком повномасштабної війни Роман не залишився осторонь. Коли ворожі війська підійшли до Конотопу, він разом з місцевою партизанською групою допомагав у зборі інформації. Завдяки його сміливості, спостережливості та військовому досвіду він передавав Прилуцькому територіальному підрозділу дані про розташування та переміщення ворожих сил. Його робота була тихою, але надзвичайно важливою. Кожне повідомлення рятувало життя українських воїнів. Коли ситуація у Конотопі стабілізувалась, чоловік продовжив захищати рідну землю. У грудні дві тисячі двадцять другого року він добровольцем вступив до прикордонного загону «Сталевий кордон».
Я вірю, що ви маєте більше, що ходив з ним до школи.
У січні дві тисячі двадцять третього Роман розпочав службу у п'ятнадцятому прикордонному загоні підрозділи другої комендатури швидкого реагування.
А хтось знав його, тому що дружив з його батьком масштабного вторгнення клятих москалів це.
Його підрозділ відправляли на найважчі та найгарячіші напрямки – Миколаїв, Запоріжжя, Харків, Куп'янськ.
І ми прийшли так, ми прийшли, але знову ж таки нікуди не дінуться своїми наративами додому.
З самого малку і до кінця жив за принципом: а хто, якщо не я? Не ховався за чужих спин. Ішов туди, де була найбільша потреба, що він там був. І заплатив надзвичайно високу ціну за мене, за вас, за Прилуки, за Україну. Віддав своє життя.
Війна не десь далеко або десь по телевізорі, це церква, сьогоднішній час, сьогоднішній час.
На жаль, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Роман загинув у Суджанському районі Курської області.
Говорили про те, що треба війську допомагати.
Надто довгим був шлях воїна додому. Через понад півроку Прилуки проводжають свого героя на щиті і віддають останню шану своєму захиснику.
Батько каже, я так само в політиці, юриспруденції. Дуже багато ми говоримо і не дуже багато ми робимо.
Від усієї громади щирі співчуття рідним та близьким.
Полеглому герою навіки пам'ять і навіки слава. Слава Україні!